У 2014-му на одну гривню можна було придбати як мінімум 10 коробок сірників. 15-й, 16-й і 17-й рік. За 3 роки він виріс у 4 рази. Графік підвищення вартості долара нелінійний та непоступовий. Такі зміни чомусь завжди відбуваються кардинально різко. Початок 2017-го відзначився новим фінансовим ажіотажем. Після ухвалення бюджету пішли чутки про черговий стрибок. Адже у цьогорічному держкошторисі курс американської валюти закладений на рівні 27 гривень за одиницю, та реальна її вартість вже перетнула цю позначку. Але експерти заспокоюють, нинішня ситуація майже штатна.
Всегда тот курс, который закладывал Минфин в бюджет, и реальный курс, он всегда был выше гривны на 2 от заложенного. Поэтому, ну, несложно догадаться, что если Минфин закладывает 27,2, то каким должен быть курс на самом деле средневзвешенный по году? Он будет где-то 29.
Багато хто панікує через американські вибори. Мовляв, Трамп не підтримуватиме Україну, через це долар ще дужче тиснутиме на гривню. Та експерти-міжнародники стверджують, США – країна прагматична, з політсистемою, що працює незалежно від забаганок її лідера. А ось націоналізація Приватбанку дійсно позначилася на курсові, бо ж тепер з державного бюджету потрібно виділити мінімум 150 мільярдів гривень на відшкодування капіталу підприємства.
Шоста чи сьома частина бюджету, яка має піти на погашення цих боргів, які є під знаком запитання, є важкою ношею для бюджету. Крім того, банкрутство ще декількох банків веде до того, що українська гривня стає нестабільною. А це є тяжка дорога.
Побутує й така думка: регулятор і комерційні банки просто домовилися між собою.
До свят, під час свят не було ніяких панічних настроїв серед населення. За підсумками 2016 року українці на роздрібному ринку продали доларів на 2,5 мільярди доларів більше, ніж купили. Тобто був підвищений попит не на долари, а саме на гривні. І тому ця девальвація, яка триває зараз, це штучна девальвація, яка відбувається на міжбанківському валютному ринку.
Але найавторитетнішими експертами з викладених питань можна вважати фахових мінял-валютчиків. Саме вони на власні очі спостерігають рух реальних фінансових потоків. І вердикт чіткий – стоп паніка.
Я б не сказал, что курс доллара в данный момент растет, он немного откатывается назад. Если мы на той неделе фиксировали курс 29, 29,20, сейчас идет курс немного назад. То есть это сезонный характер. Нужно потерпеть, скажем так, 5-6 недель.
Кажуть, купівля зеленого наразі ускладнена. Відчувається дефіцит. Що ж, перевіряємо власноруч.
Здравствуйте. А можно 50 долларов приобрести?
А, понятно. Хорошо, а двадцатку? Только по сотке? А несколько сотен можно?
Придбати долари в банківських касах та обмінних кіосках можна без проблем. До того ж, різниця між купівлею та продажем порівняно несуттєва. Протягом останнього тижня гривня навіть поступово відвойовує втрачені позиції. Та чи позначиться це на глобальній тенденції? Андрій Чечель, Ксенія Барвіненко, Дмитро Мікрюков, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.